Андрюша, не хвилюйся, я лише в туалет і знову ляжу.
Наталія Сергіївна, ви ж померли 2 роки тому. Що це було? Фу. Це лише сон. Кохана тьоща приснилася. Жесть. Ой, ні. Спати більше не буду, йду робити каву. Що? Немає електрики? Ліхтарик мені в допомогу. Ага, та вже. Зварю каву на плиті. Завжди запарював, так швидше. Зате заварна смачніша. Так, воду в пляшки ніхто не набрав. Та жартуєте. Води теж немає. Добре, що залишилося трохи у чайнику. До речі, зимою можна натопити снігу. Якщо він, звісно, є і не жовтий. Знущаєтеся? Де газ? Де газ, питаю? Спокійно. Я ж мандрівник. А мандрівники – це окрема генерація людей, які знаходять вихід з будь-якої ситуації. Каві бути!
Ранок справді стає добрим.
А що тому, шеф, сьогодні нічого не будемо готувати? А то бачу, газу нема, воду теж не встигли набрати.
Ні, ми обов'язково мусимо приготувати сніданок. А все тому, що ми українці. Ми нація незламна і непереможна. Газ у нас повний балон є. Воду зараз підемо наберемо. Добре, неподалік є водяна колонка. Готуватиму сьогодні свій улюблений сніданок – яйця пашот. В цьому відео ви побачите, що навіть в складних ситуаціях можна смачно поїсти. Як завжди, перед приготуванням мию ретельно з милом руки. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Наріжу авокадо. Найкраще сорту Хас. Ловіть лайфхак, як легко очистити від шкірки. Раз і готово. Нарізаю тонкими пластинками. О, знайомий газовий прилад.
На сильно розігрітій пательні обсмажую шпондерок з обох боків. Взяв копчений. Обожнюю це шкварчання. Далі готую грінки. Нічого складного. Обсмажити білий хліб з обох боків до спокусливо золотистої скоринки. Залишилося зварити пашот. У такому банячку, завдяки спеціальному дну, швидко закипить вода. Додаю одну чайну ложку солі та безпосередньо перед закипанням чайну ложку оцту. Для ідеального яйця пашот важливо, щоб яйця були свіжі. Як перевірити, дивіться за посиланням вгорі. Вінчиком створюю вир і вливаю яйце. Варити при несильному кипінні 2 хвилини. Перекладаю обережно на серветку, щоб прибрати залишки води. Можна забрати оцей некрасивий шматок білка з боку. І яйце супер! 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 Так само варю друге яйце. Не засмучуйтеся, якщо пашот не вдався з першого разу. Пробуйте доти, поки не вийде. На щастя, дефіциту яєць немає. Презентую, бо дуже вже хочеться їсти. Грінки, шпондерок, авокадо, яйця. Зверху покладіть шматочок масла або ж полийте голландським соусом. Як приготувати? Дивіться за посиланням вгорі. Смачного! Підписуйтесь на Restaurant Home, ставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступну смакоту. Розкажіть про нас друзям та знайомим. Обов'язково напишіть коментар. Підтримати канал можна за QR-кодом. Дякую за перегляд, па-па, до нових страв!